Мої вітання! Ви точно бачили ось таку гру. Сенс її заключається в тому, що спочатку блимає світлодіод, нам потрібно натиснути на нього. Потім блимає він і наступний, і таким чином відбувається послідовність саме ось цього блимання або миготіння почергово. Нам необхідно, як гравцю, відтворити ту саму послідовність. Зробимо це на Arduino. Як завжди, для початку додаємо всі необхідні компоненти. Це у нас буде Arduino, відповідно макетка. Далі нам необхідно 4, всі ж ті 4 світлодіоди. Ми їх перекидаємо, а потім будемо змінювати їм колір. 4 резистори, як мінімум. Сьогодні будемо використовувати такий метод підключення. Хочу спробувати, чи буде він працювати насправді дуже добре чи ні. Так, і 4 кнопки. Також для того, щоб відтворювався ще звук, там звук також досить важливий аспект гри, ми візьмемо, під'єднаємо п'єзо. Так, наче всі компоненти ми вже зібрали, тож будемо починати їх збирати. Збираємо їх наступним чином. Спочатку ми візьмемо і приєднаємо кнопки. Таким чином, щоб ось ці контакти, верхні і нижні, вони були між собою не поєднані, а йшли через ось цю роздільну лінію. Так, ну десь через 3 давайте їх і розмістимо. Добре. Тепер додамо світлодіоди. Світлодіоди будемо додавати в наступні ось ці піни. Чому я і казав, що буде дещо такий експериментальний спосіб підключення. Тому що ми будемо і кнопку доєднувати до мінуса через резистор, і доєднувати світлодіод. Гарна чи погана ідея, напишіть у коментарях під відео. Можливо, ідея погана. Хоча, ну, насправді воно повинно працювати. Так, далі. Доєднуємо п'єзо, ну, нехай десь ось сюди, наприклад. Тепер доєднаємо спочатку живлення. Беремо 5 вольт і доєднуємо відповідно до нашої групи плюсової. Звичайно, перефарбуємо у червоний. Далі беремо чорний, це у нас буде ground, і доєднуємо його відповідно до мінусової. Також можна одразу взяти і поєднати ось цю групу з верхньою групою, щоб окремо там не тягнути. Ну і я зроблю це ось так напряму. Плюс також можна доєднати для того, щоб наші кнопки доєднати до 5 вольт. Обираємо, і я ось так протягну.
Трішки ось так через верх, щоб було просто вам видно, як я під'єдную його, щоб не було над або під п'єзо, ну і тут також, щоб один дріт на іншому не був. Хоча будуть зараз перетинатися, напевно, зроблю сходинками такими, тому що по-іншому ніяк. Так, поки у нас взятий червоний колір, візьмемо праву верхню ніжку, ось цей контакт, і доєднаємо його до плюса. До плюса. Ось так. Так, ну і відповідно для всіх інших кнопок ми робимо те саме. Таким чином, живлення у нас на кнопку є плюсове, і також у нас є, щоб не було брязкання, сам резистор. Але, знову ж таки, не знаю, чи спрацює в реальному. В віртуальному то точно спрацює. Отже, перевіримо, що ми на одній групі приєднаємо і світлодіод через резистор до мінуса. Ну, резистор, звичайно, це у нас буде катод, я маю на увазі кнопку. Ну, давайте далі перефарбуємо наші світлодіоди одразу. Візьмемо жовтий. Тут взагалі-то не важливо, в якій черзі будуть у нас ці самі кольори. Головне їх змінити. Ну, ось таким чином у нас всі світлодіоди є. Тепер доєднуємо до самої Arduino до цифрових пінів, до Digital. Так, ну давайте зробимо, наприклад, спочатку доєднаємо тільки світлодіоди. Доєднувати їх буду також, візьму ті самі кольори, тільки, напевне, для червоного візьму рожевий колір. І доєднуємо ніжка, як ви бачите, з анодом. Вона у нас вільна, тобто вона не перетинається з кнопкою, тому можна вільно взяти і доєднати. Доєднаємо аж до крайнього, до якогось там 10-го, наприклад. Далі змінюю на жовтий і те саме роблю з жовтим світлодіодом, тільки, напевно, ось підряд будемо приєднувати. Ось за сходинки я і казав, що точно будуть. Наступний зелений, але я думаю, на схемці видно, до якого піну в будь-якому випадку скетч разом зі схемою, як завжди, буде під відео. Так, наступний синій до сьомого, відповідно. Так, порівняв.
Тепер робимо те саме, тільки з кнопками. Ми будемо брати нижню ліву ніжку і доєднувати, ну, відповідно, до пінів. Також, напевне, візьмемо ті самі кольори, ну, щоб ми просто не заплутали, що у нас ось іде кнопка ось ця відповідає за цей світлодіод і куди вона йде. Так, зробимо, напевне, наступним чином. Пропустимо один пін і під'єднаємо підряд наші кнопки. Тож, цей до п'ятого. Далі беремо жовтий до четвертого, зелений. І лишається у нас тільки синій приєднати. Можна тут порівняти, якщо перфекціоністи, якщо ні, то можете лишити так. Так, ми під'єднали кнопки, світлодіоди, тепер доєднуємо п'єзо. Ну, відповідно, мінус ми можемо ось так доєднати, просто напряму. Ну, а плюс ми доєднуємо до Digital Pin. Візьмемо якийсь, який ми не використовували, що ми там, ну, давайте фіолетовий візьмемо. І доєднаємо до, ну, також один пропустимо і доєднаємо до 12-го піну. Так, ну, якось ось так це я хочу зробити, і одразу тоді порівняю все. Так, ну, наче ми приєднали повністю всю схему. Далі трішечки про сам код. Будемо, звичайно, як завжди, працювати з кодом у вигляді тексту, ніяких блоків, тому що, ну, на такому етапі вже буде важко нам працювати саме з блоками. З кодом, напевне, легше, ну і ми завжди з ним працювали. Так, я код уже підготував, додаю його. А що саме тут у нас відповідно розміщено, що саме прописано? Перше, ми робимо константи для наших кнопок від 2 до 5, да, ось у нас другий, третій, четвертий, п'ятий. Далі один пропустили, відповідно, 4 світлодіоди від 7 до 10, 12 на базер або на спікер. Да. Установлюємо масив частот, щоб у нас була різна музика. Ну і далі ви можете побачити, що повністю, повністю все у мене додано в коментарях. Тож, будь ласка, скетч під відео. Я думаю, вам все буде зрозуміло по самим коментарям. Тут повністю йдуть всі-всі-всі пояснення, що відбувається. Ну, ось, наприклад, там перевірка введеної, ну, уже тут, вибачте, до while я не додавав окремих. Ну, хоча, в принципі, можна було. Кожна зміна, тут все пояснено, що за чим, що за що відповідає. Тож, давайте подивимося, як це буде працювати. Запускаємо симуляцію.
Можна було почути, сподіваюся, що почули, точно побачили. А як відтворився сигнал, тобто ось був синій. Натискаю на синій, або там так, повторимо. Ну і давайте програю вже. Ось таку гру ви бачите, ось так ми її зібрали. Тепер з віртуального робочого столу ми переміщуємося до реального і збираємо вже з реальних компонентів цю гру. Отже, всі необхідні компоненти у нас вже є. П'єзо, кнопки, колпачки для кнопок, резистори і, відповідно, різнокольорові світлодіоди. Збирати будемо на ось такому макеті. Доєднувати будемо так, як і на схемі. Беремо спочатку кнопки і доєднуємо їх відповідним чином. Тобто, ось ці ніжки ми доєднуємо до крайніх контактів. Ось так. Далі продовжуємо те саме в ряд. Кнопки є. Тепер беремо резистори, вигинаємо їх звичним чином літерою P і доєднуємо тепер знову ж таки відповідно до ніжок. Наприклад, ось у нас іде ніжка, ось іде її ряд, і до крайнього ми доєднуємо резистор і доєднуємо його до мінусового контакту. Виглядає це ось таким чином. Робимо те саме для наступних. Навіть виглядає симпатично. Далі доєднуємо світлодіоди. По кольорам можна взагалі, щоб воно і не збігалося, але зробимо таким чином, як і на схемі. Знову ж таки, якщо ми беремо ось цей ряд контактів, це у нас буде мінус, який під'єднаний через резистор до мінуса, і щоб не було брязкання, також і кнопка до мінуса. На світлодіоді є анод і катод. Катод коротша ніжка, анод длінша ніжка. Беремо катодом, коротшою ніжкою, доєднуємо в той же самий ряд. Ось таким чином. Анод повинен бути поруч.
Те саме робимо з останніми. Так, і світлодіоди у нас розставлені. Давайте доєднаємо спочатку дроти, а потім вже п'єзо і самі колпачки. У нас є шлейф такий із 4, ну і відповідно ними я буду доєднувати наші світлодіоди. Просто підряд до аноду. Ось у нас є поруч доріжка. Відповідно, вставляємо сюди перемичку і доєднуємо просто підряд до Arduino, до Digital пінів з 10 по 7. Насправді не важливо, які тут кольори, які є, такі і використовуємо. Головне додати до анодів. Давайте покажу ближче, як у нас все доєднано. Бачимо, навпроти анода у нас перемичка, навпроти катода кожного резистор, який йде на мінус. Так, і тепер все це поєднуємо підряд відповідним чином з 10 по 7. Просто беремо їх, ось ці три, наприклад, крайні, і доєднуємо сюди. Ну, а відповідно, сьомий у нас іде поруч, тому його також поруч доєднуємо ось так. Перекрив все рукою, але вибачайте. Так, далі. Нам необхідно доєднати тепер кнопки. Щоб їх доєднати, ми використаємо знову ж таки 4 перемички. І знову нам не важливо, який це буде колір. Беремо, наприклад, ось так жовтенький і додаю, ну, відповідно, найдальша буде в другий пін. Ось сюди. Потім кожна наступна кнопка доєднується до піну наступного. Тобто це у нас буде третій. І ось ці дві кнопочки доєднуються також підряд в четвертий та п'ятий пін. Так, ну, якось так. Я думаю, ми будемо бачити, як вони будуть блимати. Нам лишається додати тепер п'єзо. Додаємо його ось таким чином. Наприклад, це у нас буде четвертий і перший контакт. Ось так. Червоний додаємо до четвертого контакту.
Коричневий до першого контакту. І тепер тут червоний ми додаємо відповідно до схеми в 12 пін. Поруч тут у нас розміщений ground. Тому ми коричневий можемо доєднати прямо сюди в ground. П'єзо ми також доєднали. Лишається доєднати плюс та мінус. Ми це зробимо ось таким чином. Підліземо аж сюди. Так, червоний ми додаємо до 5 вольт. І поруч у нас є ground. Можна сказати, що ми все з'єднали, але ж у нас не з'єднані кнопки тепер до плюса. Беремо ще 4 перемички будь-які і доєднуємо. Можна на самій горі, скажімо так, додати. І також одразу, так як у мене тут 2, доєднаю іще й цей. Неважливо, в принципі, навіть в якому порядку. Доєдную тепер ось ці перемички до плюсового контакту, який у нас уже приєднаний. Доєднуємо колпачки, щоб було зручно нам. Ну що ж, зальємо скетч. Скетч залито, при вас перезапущу. Так, ви побачили жовтенький, я натискаю жовтенький. Тепер жовтий і синій. Ну і давайте програємо. Ось так виглядає ця гра.